Так, значить, частково вже постелив лінолеум. Так, сьогодні в кабіні завершую, в принципі, роботу. Купив ось отакий матеріал. Це автолінолеум, отакий копійка. Все знизу ще й з підкладкою. Значить, зараз хочу спробувати. Значить, отут ці е, дві дірки заварив я. Е, хочу зараз зняти, спробувати ящик, сидіння, е, розіслати, повирізати, як воно що вийде. І подивимося, далі включусь, покажу, що воно виходить. Так, друзі, всім доброго ранку. Сьогодні вирішив дозняти другу частину. Вчора вже потемніло, спробував зняти, воно якось не дуже виходить по якості. Значить, що стосується обшивки, хотів заодно сказати, підписуйтесь на канал, ставте подобайки, щоб була якась мотивація, бо переглядів чимало, а підписуватись щось ніхто не хоче. Значить, що вийшло по кабіні. Ось вийшло так. В принципі, довольно, я вважаю, непогано. Так вийшло. Е, значить, може комусь е, пригодиться. Знімав, е, заказував я кусок е, метр на два оцього автолінолеума. Все він. Е, значить, вирішив я його не цільним куском ложити, із-за того, що е, із-за того, що виходить, е, тут два люка стоїть, один ось один люк, і де рычаги, тут ось другий люк. Е, для обслуговування або якоїсь е, такої невеликої роботи біля коробки, для того, щоб туди добратися, приходилось би знімати сидіння, ящик, все розбирати оце для того, щоб можна було підлізти. Оскільки я робив, повністю все заводив, знімав сидіння, е, ручник, е, сидіння пасажирське, там, це, е, цей ящик, все відкручував, е, застеляв і потім уже е- назад все прикручував. Е, тобто, в принципі, як отак вийшла розкройка, то два метри чітко вистачило, метр на два. Е, якби одним куском ложить, ну, в принципі, я вважаю, що воно недоречно, тому що я ж кажу, ось один люк, там ось другий, як його тоді обслуговувати. Ну, в принципі, доволі непогано вийшло. Е, що в планах на перспективу, напишіть, як ви думаєте, варто чи ні. Ось виходить по боках тут на дверні карти, і можна було б на цю на задню частину теж обшити якимось м'яким. Тут, виходить, зверху я вже перетягував потолок. Ну і в принципі тоді залишиться його зверху пофарбувати. Та вже якби, якщо щось встигну, звісно, бо вже пора виїжджати в поле. А я тут ще, як то кажуть, цією мелочовкою займаюся. Так що напишіть свою думку. Всім пока.